Ще у середні віки львів'яни оберігали себе, зачиняючи вхідні брами до міста. Сьогодні ми оберігаємо львів'ян, відкриваючи їхні серця. Ми, чоловіки та жінки, прийшли сюди з різних професій, щоб ви повірили у зміни в нашому місті і побачили їх. Ми поруч, коли народжується сонце і коли сходить місяць. Коли потрібно захистити, ми з вами.
Зловмисник вважав себе колись безкарним. Нічого в цьому світі не минає марно. Нічого не перечекати, не пересидіти. Прийдуть вони й допоможуть тобі зрозуміти. Бо їх покликання захищати і служити, аби всі громадяни у безпеці могли жити. Навіть у закутку нічної темної дільниці тебе освітять мигалки патрульної поліції.
Ваша довіра – наша гордість. Захищати Львів – це наша честь. Патрульна поліція Львова. Служити та захищати.